Ми часто показували вам різні позашляховики військового походження на нашому каналі. І я хотів би вам сказати, що ви знали, що показ такої техніки нами не сприяє війні. І сьогодні ми прийшли до думки, що ми можемо допомогти таким чином, що не кожен може допомогти в нинішній ситуації. У нас є доступ до танків, тому ми вирішили впровадити інструкцію, як вкрасти танк у росіян. Тому що, на жаль, у нинішній ситуації ці знання можуть комусь стати в нагоді. Зараз ми на практиці перевіримо, скільки часу знадобиться для того, щоб завести танк та почати рух на ньому. Ось у нас за спиною танк Т сімдесят два, це танк, який зараз використовується в російсько-українській війні.
Konflikcie rosyjsko-ukraińskim.
З нашого посібника ви зможете запустити танк Т сімдесят два і всілякі його варіації, а також танк Т дев'яносто.
Czołg T dziewięćdziesiąt, mimo że
Хоча він теоретично складний, запустити його дуже і дуже просто, тому що жоден танк не має ключа.
żaden czołg nie ma kluczyków. Teraz na spokojnie, e, bez nerwów, wszystko ładnie omówimy.
Спочатку сідаємо в танк якомога швидше.
Jak najszybciej. Jak? Wsiadamy, tak?
Почнемо з того, що просто включаємо масу. Це найбільша велика кнопка.
Duży przycisk, energicznie.
Потім вмикаємо всі види перемикачів. Повертаємося, піднімаємо заслонку з лівого боку і вмикаємо наступні перемикачі.
Włączamy kolejne włączniki.
Так звані А Р З У. І вмикаємо всі-всі-всі по черзі ланцюгом.
Macie włączone wszystkie
І тоді танк повністю готовий їхати.
do odpalenia. Następnie naciskacie pedał hamulca, który jest
Натискаємо на педаль гальмів, яка зазвичай заблокована, і тиснеш на зчеплення.
Puszczamy i naciskacie sprzęgło, tak? Następnie podnosicie najlepiej
Потім натискаєте руками дві кнопки,
te dwa przyciski, czyli podtłaczacie
тобто масляний насос, додаєте газу і... Танк завівся, можна їхати. Включаєш другу передачу, беремося за важелі і рухаємося. Танк ваш, можна їхати так, як на автомобілі. І їдемо. Просто.
I czołg jest już wasz.
Тепер, залежно від того, як йде дорога, повертаємо або праворуч, або ліворуч.
Якщо ми хочемо їхати прямо, важелі керма повинні бути в передньому положенні, тому ми можемо їх взагалі не торкатися. Якщо вам дозволяє шлях попереду, натискаєте зчеплення, вмикаєте наступну передачу та натискаєте на газ.
Przerzucacie w kolejny bieg, puszczacie i gaz. I rura, i następne. Czołg ma wiele zbiorników, ale
У танку багато паливних баків, але завжди використовується основний, який знаходиться з правого боку.
większa to jest od wlewu paliwa, zabezpieczona
Там є дві заслонки, одна більша за кришку паливної горловини. Вони закріплені гвинтом двадцять сім, який ми повинні відкрутити вручну. Якщо погано вдається, є ключ, яким ми швидко все відкручуємо.
Szybko odkręcamy. Zdejmujemy klapkę. W środku jest
Всередині є додаткова пробка, яку відкручуємо і можемо залити паливо.
i mamy, możemy nalać tutaj paliwo. Przez ten wlew możemy
Через цей наповнювач ми зможемо заправити близько сімсот літрів звичайного дизельного палива.
e, mam, bo mamy tu po prostu połączone trzy, trzy zbiorniki.
У танку підключено три баки, тож цих сімсот літрів палива вистачить приблизно на сто кілометрів. Тому без побоювань, оскільки цей тип бака спалює від п'ятсот до сімсот літрів на сто кілометрів, залежно від місцевості.
Na sto kilometrów
Чи можна знерухомити такий танк, кинувши в нього коктейль Молотова?
Oczywiście, rzucamy kilkoma, tak?
Звичайно, ми зазвичай кидаємо кілька, це не є дія однієї людини, але критичні точки в цьому транспортному засобі є.
W tym pojeździe
Якщо кинути в район переднього люка водія, навіть коли люк закритий, то ці перископи заливаються бензином, вони горять і ви нічого не можете побачити.
tą cieczą, palą się, nic nie widać.
Коли справа доходить до знерухомлення, це задня частина автомобіля. Ми кидаємо ці коктейлі в башню, там все виливається в моторний відсік, двигун засмоктує все це і просто зупиняється.
Rozlewa na silnikowy, e, silnik zasysa e, ten cały, tę całą substancję, no i po prostu, po prostu staje.
Вся гусінь танка металева, але колеса гумові, має пластикові фартухи і навіть сама коробка передач має в ній багато гумових елементів, які при запаленні цього бака далі не піде.
I nawet sama
Гусінь танка має багато вразливих елементів, гумові колеса, пластиковий фартух, навіть сама гусінь має багато гумових елементів.
Wszystko to, co dzisiaj Wam pokazaliśmy, to jest taka namiastka, bardzo krótkie szkolenie, jak tym czołgiem w jak najszybszym e, czasie odjechać.
Якщо кинути коктейль Молотова в гусінь, то танк далі не поїде. Це був тренінг, як швидко завести танк.
Że oczywiście możemy Wam zrobić takie szkolenie, pełni poznać ten czołg.
Ми можемо детально навчити вас цьому танку, як він працює. Ми організовуємо це в нашому музеї.
Organizujemy to w Muzeum Militarnym w Bornym Sulinowie i ten czołg możemy Wam e, udostępnić.
Все, що ми сьогодні вам показали, це інструкція, як в найшвидшому часі завести танк та поїхати.
Tymczasowe już grupy. Mamy oczywiście czołgu sterowego, także jest może odpowiednia pora, żeby przejść takie szkolenie.
Дякую.